Доброго дня, лікаря. Мене дуже-дуже занепокоїть мої прищі. Що я можу з цим зробити? Я зроблю тобі чистку обличчя, і ти будеш виглядати як новенька. Ти повинна сприймати себе і такою, але якщо вони тобі заважають, то я допоможу тобі їх позбутися. Я ніколи не робила жодних таких процедур. А чи це боляче? Ні, звичайно. Бо це робиться під невеличкою анестезією. І ти зовсім нічого не відчуєш. Всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, які ще ігри вам подобаються. Можливо, Мігасвіт, а також пишіть, чи подобається вам Аватар. Всім па-па! До зустрічі у нових відео!